Fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it.
Друзі, всім привіт, з вами Олександр, ви на каналі Автотоп, і сьогодні ми знаходимося на київському авторинку. Поки ми тут, Іван з хлопцями зараз в Рівному теж переглядають автомобілі для наших клієнтів. Да, так буває, нам приходиться розділятися для того, щоб більше зробити охват по автомобілям та купляти автомобілі не тільки в Києві, а й в Рівному, в Луцьку і взагалі по всій Україні. Друзі, що ж, сьогодні дуже цікавий відос. У нас будуть кросовери. Кросовери в нас завжди замовляють. І чомусь саме в цьому році постійно топ по замовленням це кросовери. Кросовери у нас будуть по ціні від 8 і до 20-30 тисяч доларів. Що ж, погнали дивитися відос. Всім гарного перегляду. Не забувайте поставити великий палець вверх, прокоментувати відос. Поїхали. Tucson у нас 7900 доларів, сьомий рік, 195 тисяч пробігу, автомат 170 кінських сил. Це у нас дизель 2-літровий, не фарбований. Ось так автомобіль виглядає. Так, тут по салону шкіра. Тут вже у нас навіть є DVD якісь для задніх пасажирів. Велика магнітола, кліма, круїз доставлений. А, ні, це не круїз, це добавлення громкості. От, шкіряний салон, досить такий непоганий стан. 7900, ну як за 7900 доларів, ви ж самі розумієте, що якщо беремо брати туксони дорожчі, то звісно, що там буде стан покраще. Але тут 7900 доларів, сьомий рік на дизелі, автомобіль повністю в рідній фарбі, як каже власник. Ось так він виглядає. По сервісам нічого немає. Volkswagen Tiguan, 12 тисяч доларів, 12 рік, газ, бензин. Фул, пише власник. Вже притонований, ось так автомобіль виглядає. Часто ви за них запитуєте. Ось вам Тігуанчик за 12 тисяч доларів, але ви ж пам'ятаєте, все треба перевіряти. Дивитися, що з ним було. 12 год, 12 тисяч доларів. Досить такий рідкісний варіант. У нас Land Rover, 28 500 ціна, 15 год, 74 тисячі пробігу, 3 літра бензин. Рама, в принципі, ціла, вона не фарбована, досить таки непоганий стан, 75 тисяч пробігу. Досить гарно виглядає даний автомобіль. Так, у нас ще один Hyundai Tucson, механічна коробка передач, 7700 доларів, 7 рік, 158 тисяч пробігу, 2 літра газ, бензин. Автомобіль досить таки непогано виглядає. Тут у нас на тряпці кермо, дисплей, кліма, круїза немає. Газик встановлений, 4 стеклопідіймачі. Досить таки непоганий стан салону.
І по кузову досить також гарно він виглядає. По ціні 7700 доларів. Це у нас Renault Kadjar. Ось так виглядає підкапотний простір по ціні 18 900 доларів, 18 рік, 153 тисячі пробігу. Тут у нас стоїть 1,5 простий дизельний двигун. Ось так автомобіль виглядає, досить таки непогано, на безключовому доступі, вже парктроніки в нього присутній круг. Думаю, що він ще сам паркується. Ось так виглядає салон. Тут у нас двохзонна кліма, великий дисплей, два ключі, присутній круїз, дистроніка немає. Досить таки теж непоганий варіант для себе. По рулю можу сказати, що плюс-мінус пробіг буде відповідати даному кросоверу. Давайте перейдемо, подивимось задній ряд. В принципі, тут місця досить таки немало, я б сказав, бо якщо чесно, щось візуально, я думав, що місця тут буде чуть поменше. І багажний відділ, раз вже ми його переглядаємо. Досить таки теж немаленький багажник, в принципі, стан автомобіля досить непоганий. Цінник 18 900 доларів. Ось така Suzuki Grand Vitara 2018 року, 78 тисяч пробігу, 18 300 доларів, 2,4 газ, бензин. Toyota RAV4 16 700 доларів, 11 рік, 98 тисяч пробігу, 2 літра бензин. Nissan Juke 13 800, 13-14 рік, 62 тисячі пробігу, 1,6 бензин. Toyota RAV4 29 900, 18 рік, 74 тисячі пробігу. Kia Sportage 20 800 доларів, 19 рік, 51 тисяча пробігу. Так, оглядаємо Jeep Patriot. Криша 180, пройм 68. Ця дверь у нас, виходить, замінена. 360. Тут 185, 202, 180, 178, 216,
Дивіться, тут, блін, відчувається фарба на капоті.
500, тут трішки шпакля є.
Ось тут.
500.
Так він наче візуально зібраний гарно.
Двері ці, ні, крило не в зазор чуть випирає. Двері теж трошки знімалися.
Зараз глянемо. Так, а це у нас Acura MDX, 17 900 доларів, 10 рік, 62 тисячі пробігу, 3,7 бензин, 300 кінських сил. 17 900 доларів. То теж за них досить часто питаєте, але треба і дивитися на наявність ржавчини по кузову. А так для себе теж непоганий варіант. Kia Sportage, всіми улюблена, це у нас 13 год, 1,7 дизель. На кондьорі, механіка 6-ступка, 13 800 доларів. Досить теж непоганий варіант, як на автоматичній, так і на механічній коробці передач. В принципі, цінник на неї 13 800 не є дорогим. Але ви можете написати, до речі, в коментарі, що ви собі купили за ось такі кошти, за 13 800 доларів. Hyundai Santa Fe 9700 доларів, 8 рік, 163 тисячі пробігу. Вона у нас на механіці, 2,2 дизель, не фарбована. Кондиціонер пише власник. Досить таки теж непоганий автомобіль, але їх треба по двигуну ретельно перевіряти. І ціна тут, до речі, теж непогано. Так, зафіксую для вас номер 9700 доларів, 8 год, 163 тисячі пробігу. Так, далі йдемо в Ford Edge за ціною 22 500 доларів, 18 рік, 40 тисяч пробігу, 2 літра бензин, як новий. 40 тисяч пробігу, до речі, це досить мало. Автомобіль відкритий. Тут у нас шкіра, електросидіння теж. Навігації великої немає. На кондьорчику, звісно, автомат. Панорами теж немає, але присутній шкіряний салон у автомобіля. Ось так автомобіль виглядає. Досить останній час за них теж починаєте питати, але їх досить мало в гарній комплектації у нас в Україні. Ну а ми йдемо далі. Так, це у нас Ford Kuga, дизельна на 2-літровому дизелі, автомат без підкрасів, 22 800 доларів, 18 рік, 155 тисяч пробігу. Повний привід. Виглядає автомобіль теж досить таки гарненько. Часто, до речі, почали питати за ось такі куги, в принципі, варіант для себе теж непоганий. 22 800 доларів. Напишіть, до речі, в коментарях, що ви собі купили за 22 800 доларів. Мені дуже цікаво. Сьогодні загалом досить таки багато людей. Зараз тут ходимо на більш дорожчих автомобілях, будемо переходити на більш дешеві варіанти, знімати, показувати вам, які сьогодні ціни в Києві на автобазарі. Ось такий GL Mercedes. За ціною у нас 12 900 доларів, 2008 рік, газ, бензин, 4,2 літра. Mitsubishi Outlander 15 700 доларів, 16 рік, 85 тисяч миль пробігу, 2,4 бензин, 170 кінських сил. Він на повному приводі, вже на дисплеї мультикермо, повний привід присутній.
Ось так загалом автомобіль виглядає, дуже непоганий в ходу. На нього можна поставити газ. В принципі, для себе, для сім'ї досить таки непоганий варіант. А ми йдемо далі. Так, Hyundai Santa Fe, 11 200 доларів, 9 рік, 187 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, максимально 7 місць. Номер для вас фіксую. Ось так автомобіль виглядає. Зараз подивимося його внутрі. 4 електростеклопідйомника. Тут у нас електросидіння, автомат, підігріви. А, продано, да? Я понял. Извините. Так, ось такий Tucson вже проданий. Так, за Форестера часто питаєте, 15 300 доларів, 14 рік, 134 тисячі пробігу, 2,5 бензин, офіційний автомобіль. Так, друзі, йдемо далі. Ось такий Nissan Juke, досить таки привабливо він виглядає. Досить його всі дівчата люблять. За ціною 13 450 доларів, 14 рік, 74 тисячі пробіг, 1,6 бензин на автоматі, клімат, пише власник. В принципі, так виглядає досить непогано. Але ж ви ж пам'ятаєте, що всі автомобілі потрібно перевіряти, щоб не купити якусь фігню. BMW X5 за ціною 14 300 доларів, 10 рік, 230 тисяч пробігу, 3 літра.
Там телефон можна витягнути.
А?
Там телефон є.
А, я понял. Ну, якщо відкрито, да?
Серега! Открий машину.
Так, телефон фіксую для вас. Так, положу, нормально буде? Да? Так виглядає салон у X5, пам'ять сидінь, електросидіння, шкіра в досить таки непоганому стані, руль у нас не перешитий. Тут у нас центральна консоль теж в гарному стані, велика панорама, шторки. Дуже-дуже реально такий непоганий стан. А щось по підкрасам є? По підкрасам щось є?
Нічого нема по підкрасам. Поміняні цепи.
Угу.
Це плюс двушка, щоб просто понімали.
А, це Америка. Ага.
220 тисяч пробіг, поміняні всі цепи. Все того зроблено.
Угу. Угу. Так, все ТО зроблено, поміняні цепи, ось такі X5, без підкрасів, по ціні я вам показав, номер зафіксував, можете звертатися до продавця напряму.
По підкрасам нічого нема.
Джип Grand Cherokee, 28 950 ціна, 17 рік, 93 тисячі пробігу, 3,6, а бензин теж повний привід, без газ, бензин. В білому кольорі ось так автомобіль виглядає. Передні, задні парктроніки досить теж він непоганий по комплектації, але виглядає він шикарно. Ну, люди, на які на ньому їздять, кажуть, що він трошки дубоватий. Ось так виглядає салон Grand Cherokee, пам'ять сидінь, великий дисплей вже, нова магнітола, двозонна кліма, повний привід, звісно, дуже гарна шкіра, не затерта, не потерта, там теж боковинка. Досить таки все гарно виглядає. Джип Cherokee, ціна 33 900 доларів, 2021 рік, 7 тисяч пробігу, повний привід, 3,2 бензин. Власник каже, що він повністю збирав його з оригінальних запчастин. І ось так виглядає його салон. Реально в досить таки гарному стані електросидіння. Тут у нас повний комплект, круїз, датчики сліпих зон, великий дисплей вже йде, сам паркується, двохзонна кліма, обдуви, повний привід. Так, у нас далі йде Nissan X-Trail. 22 850 ціна, 19-20 рік, 95 тисяч пробігу, 2,5 бензин. Офіційний автомобіль, ось так автомобіль виглядає. Гарненькі диски, камера 360, безключовий доступ. Тут у нас панорама. Дивимось, електрокришка присутня, велика навігація, двохзонна кліма. Електросидіння немає, але машина офіційна, на гарній резині. Задній парктронік, камера теж буде присутня, автомобіль офіційний і за ціною 22 850 доларів. Номер для вас фіксую, можете набирати напряму. Toyota Highlander за ціною 19 600 доларів, 13 рік, 175 тисяч пробігу. Audi Q3, 13 600 доларів, 12 рік, 220 тисяч пробігу, 2 літра бензин. Mazda CX-5, 18 рік, 70 тисяч пробігу, 23 800 доларів, 2,5 бензин. Suzuki Grand Vitara в чорному кольорі досить таки непогано виглядає на перший погляд. 17 300 доларів, 16 рік, 70 тисяч пробігу від хазяїна, не битий, не фарбований. На гарантії пише. 2,4 бензин, комплектація Max. Ford Edge за ціною 22 тисячі доларів, 18 рік, 38 тисяч пробігу. Це у нас двохлітровий EcoBoost. Друзі, у нас ще один Nissan X-Trail, вони мені теж дуже подобаються. Це у нас офіційний X-Trail 22 року, 23 тисячі пробігу, 29 500, 1,6 дизель, новий авто на гарантії. Ось так автомобіль виглядає в дуже гарному кольорі. Ага, він зачинений. А можете класти? В дуже гарному кольорі. Саме такий мені теж колір подобається. Ціна 22 500. Зараз нам його відкриють, подивимось ще всередині даний автомобіль. Так, він у нас без панорами, на безключовому. Тут теж немає електросидіння, електрокришка присутня, мультикермо, велика навігація доставлена, двохзонна кліма, передні підігріви. Ось так виглядає автомобіль. Пам'яті сидінь, звісно, немає.
Зараз відкрию задню частину. До речі, дуже багато питань по поводу місця позаду. Тут дуже багато місця позаду. Це є великим кросовером, який реально підходить для всієї сім'ї. Так, ну а ми далі йдемо знімати для вас відео по цінам на київському автобазарі. Kia Sportage у нас, ви за неї теж часто питаєте, пишете, 21 тисяча доларів, 20 рік, 50 тисяч пробігу, 1,6. Об'єм двигуна ось в такому синьому кольорі, гарненький автомобіль, він у нас офіційний. У нас Nissan X-Trail, офіційний автомобіль, 17 950 доларів, 18 рік, 165 тисяч пробігу, 1,6 дизельний двигун ось в такому красивому, чудовому кольорі. Ось так автомобіль виглядає, у нас він топ серед замовлень під ключ. Також, друзі, дивіться, який шикарний варіант знайшов. Це у нас Nissan X-Trail на панорамі, на гарних фарах. Камера 360 присутня. Погнали по ціні, 21 рік, 31 900 доларів, 1,6 дизель, 130 кінських сил, 20 тисяч пробіга, він ще на гарантії. Досить такий гарний варіант реально для себе. Досить часто ви замовляєте роги, саме роги по гарним цінам можна зараз купити для себе. Але це X-Trail, ну тут великий плюс, те, що він офіційний. Машина дуже реально красива. Тим паче, що вона ще офіційна. Тут у нас іде вже шкіра, обдуви сидінь, підігрів, велика навігація, двозонна кліма, безключовий. Ну і ось така велика реально панорама. Думаю, тут 20 тисяч пробігу, ви самі можете побачити, який стан салону, як тут, як з цієї сторони, як і з тої. Музика Bose, безключовий доступ, гарні диски. Тут у нас, звісно, все в порядку. А щось підкраси є, нема? Ага, поняв. Без жодного підкрасу, каже власник. Тут у нас електросидіння, як завжди, 4 стекла, електропідйомники. Тут контроль полоси, електрокришка. Все повністю в ньому є. Реально машина на 20 тисяч, просто реально кайф. Ось такий Nissan Rogue за ціною 31 900 доларів. Так, номера тут немає. Можу запитати, кому потрібно буде, звертайтеся, будемо оглядати його для вас. Так, друзі, ну що ж, уже у нас кінець базару, друга година дня, як ви бачите, людей практично вже немає. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який би ви собі кросовер хотіли б придбати за 12-13, а може й 8 тисяч доларів. Не забувайте поставити великий палець вверх, підтримати нас, прокоментувати відос. Всім гарного дня, ми погнали працювати далі для вас.